Так, і от будемо розбиратись з нашою рожевою дівчинкою, яка не вона. І, значить, я її після вчора поливала, ну тут тривоги-тривоги, так вона і стоїть у цьому ковшику після поливу, але вже ж воду я злила давно одразу, тобто вона в воді не стояла весь цей час, щоб ви не думали. Ось я підготувала її кашпо, долила трошки води в кашпо. Так, як показати, щоб це було видно, що там є вода. О. Значить, бо повітря в квартирі дуже сухе, тому що опалення центральне сушить повітря. І я доливаю, і невідомо, коли буду поливати наступний раз, бо тут тривога за тривогою взагалі якийсь жах. Тому я не знаю, що буде далі, щоб вони в мене могли постояти довше без поливу, то я долила їм трохи водички. І ось, що я хочу показати. Значить, оцей листочок, який тут був з механічною травмою, його орхідея відсушила, ось він, він відпав, і я його зняла. Він легко знявся. І цей квітконос, який покручений, зараз спробую показати краще. Ось так, мабуть, краще буде видно. То я його трошки намагаюся вирівняти, підперти, щоб він вирівнявся. Тут листочок відпав і квітконос вийшов на поверхню. Один квітконос, а інший квітконос закручений. Так і сидить, я нічого не можу з ним зробити. Подивіться, що з ним відбувається. Ви бачите, кудись він отак от восьмеркою закручений і там ще й тримається. Я боюся його чіпати, бо буде біда. Ось така вона в цьому році хоче цвісти. Але що буде з цього цвітіння, побачимо.
Ти, але
І ще одного листочка ростить. Ось покажу зі зворотної сторони,
Отримавши дозвіл герцога, їде до Лондона. Треба сказати, що англійська музика саме в той час переживала період справжнього занепаду.
як оце я дістала, буду так потрошку. Це далі я не можу вже.
Чому так склалося, що у Британії не було жодного видатного композитора?
Зробила такого валика з дисків ватних, щоб квітконос поступово почав вирівнюватися.
Сьогодні Генріха Грінальдо представляють королеві Анні. І, заручившись сертифікатом, він нарешті написання опери для театру її величності. Опера Грінальдо мала величезний успіх і вшанували композитора.
Буду його просовувати, щоб він його вирівнював.
Він вирішив переїхати в Лондон.
От такі в нас,
Але рішення це воно було узгоджене з його ганноверським роботодавцем. Генделю довелося всі вже не мали такого шаленого успіху, як перші постановки, Гендель твердо вирішив Залишитися працювати у Великій Британії.
як сказати, от такі в нас аномалії. Ну, можу ще, це пересадка.
Минало місяці. Герцог Ганноверський уже почав гніватися, а Гендель з Лондона не повертався.
Я її пересадила, це вона після поливу.
Він навіть здобув нечувану для іноземця посаду – став офіційним композитором королівського двору.
Багато тут корінців. Оцей корінець я зламала, коли намагалася дістати то залишки того листочка, то один корінець, на жаль, зламався.
Так тривало до тисяча шістсот чотирнадцятого року, коли панувала британська королева Анна. Найближчим її спадкоємцем виявився вже ранньому герцог Ганноверський Генріх Другий, який зійшов на престол під ім'ям Георга Першого.
Але їх там так багато, так багато, що дуже важко дістати залишки листочка з-під тих корінців.
Зрозуміло, Гендель почувався ніби примирення з королем. Композитора врятувало те, що на монарха навалилася безліч державних справ, і йому було не до втікачів.
Ну, тут не видно ще коріння, бо я його пересаджувала в більший горщик, і тому ще коріння не видно.
Але король відвернувся, і Гендель таки зумів Організував грандіозну виставу на Темзі, посадив на три барки по оркестру, і вони виконали під ритм триста Король розчулився і пробачив покійному композиторові.
Так, це у нас опіки, опіки сонячні. Оце сонячний опік, так виглядає, засохлий.
Один з найкращих творів Генделя – музика на
Той листочок, що відпав, теж був з опіком. Той, що відпав, був більше з опіком, а ці трошки менше. Яка причина, чому ростуть такі квітконоси покручені? Може, хтось знає, чому вони такі? Чому ростуть такі квітконоси у рослини? Раніше такого з нею не було. Але в неї була мутація, останнє цвітіння, перша квіточка була без губи. Тобто ця рослинка трошки мені вичворяє. Ось така у нас аномалія відбувається.